Сами евросолдаты уже готовы к войне. Немецкая Бильд. Тренировки натовских сил на полигоне в Германии проходят в условиях, максимально приближенных к бою. Учитывается опыт украинской войны. Там же, на полигоне, ждут американские томагавки, которые добьют до Москвы, Казани и Санкт-Петербурга. В МИД России накануне сказали, что наш ответ может быть в том числе ядерным. Речь о размещении ракет средней дальности в Калининградской области и, допустим, в Североморске. Тогда под ядерным прицелом окажется вся Британия и весь Европейский Союз. Но по части выпрашивать это Зеленский умеет. Есть ли понимание в этой связи по самолетам? Он в интервью BBC озвучил новые цифры. Сказал, что для того, чтобы изменить ситуацию на войне и сломить русских в небе, ему нужно как минимум 128 истребителей F-16. 128 истребителей – это много или мало? Особенно имея в виду, что Блинкен накануне сказал, что летом Украина получит 6. То есть он просит 128, а ему дают 6 самолетов. На что способно 6 самолетов?
Я бы сказал, сколько бы он их ни просил, в любом случае то количество, которое он просит, он не получит. И даже если вдруг их было бы много, эти самолеты нужно обслуживать, нужны квалифицированные пилоты, которые смогут на них летать, нужны площадки, аэропорты, на которых их можно будет чинить, заправлять и все остальное. Для Украины сейчас это совершенно невозможно. Использование аэродромов других стран, я думаю, тоже никто этого не позволит, потому что тогда другие страны также будут подвергать себя серьезной опасности. Причем даже не со стороны наших военнослужащих, которые будут уничтожать технику, которая будет попадать в небо над Украиной, а даже со стороны этих же неопытных летчиков, которые сами могут упасть на город или просто уничтожить эту технику. Сказать, что 6 самолетов это много или мало, я сейчас не могу, но на самом деле, с учетом нашего превосходства в воздухе, эти 6 самолетов, я думаю, будут уничтожены в первые часы нахождения в воздушном пространстве. И опять же, поступает сейчас много информации о том, что, скорее всего, самолеты будут поставлены, те, которые уже списаны. То есть наверняка свой летный ресурс они уже отработали, и их просто отправляют, грубо говоря, в последний путь, показав таким образом, что вот Запад с вами, мы вам оказываем поддержку, возьмите самолеты. Также буквально сегодня, вчера читал несколько новостей о том, что Украине будут поставлять так называемые деревянные беспилотники. Вот это для меня как бы новость довольно серьезнее, потому что недооценивать такого типа машины это совсем неправильно. Я видел огромное количество подобных летательных аппаратов, которые буквально собирают на коленке из подручных материалов, из реечек, из пеноплекса, из чего угодно. И на самом деле тут все зависит от того, какую грузоподъемность будет иметь эта машина и на какое расстояние она может лететь, потому что современные технологии позволяют создать из подручных материалов, допустим, беспилотник такого самолетного типа, который может преодолевать расстояние в сотни километров и нести на себе полезные нагрузки свыше 5 килограмм.
А это уже довольно серьезно, особенно с учетом того, что эту проблему в любом случае нужно озвучивать. На многих участках фронта у нас с РЭБ сейчас еще не до конца все создано, и РЭБ работает не на полную мощность, не так, как хотелось бы. Поэтому и бывает, что беспилотники вражеские залетают вглубь наших территорий.
Вот когда Зеленский просит, чтобы ему разрешили бить дальнобойным вооружением по территории Российской Федерации, тут надо немножко уточнить. На самом деле он просит, чтобы те страны, которые поставили оружие, дали команду своим боевым расчетам, которые управляют этой техникой, команду, чтобы они били по территории Российской Федерации.
Ну, это понятно, да.
Там нет украинцев. Потому что если бы было с точностью наоборот, были бы украинцы, Зеленский бы не просил. Он просто бы был.
Ну, то есть, иными словами, Зеленский просит, чтобы НАТО начали наносить удары вглубь территории Российской Федерации, а не только по приграничью.
Так точно. Но у НАТО, да, но
Ну і далі поговоримо про думку генсека НАТО Столтенберга про те, що Європа все ж таки має готуватися до того, що війна України з Росією триватиме 10 років. Така у нього думка. І також процитую його слова. Головне тут те, що чим сильніше ми підтримуємо Україну і чим довше ми готові її підтримувати, тим швидше війна може закінчитися. З цією думкою, я думаю, погодиться абсолютно кожна людина наразі. Ну і парадокс у тому, що Путін зараз вважає, що може нас пересидіти, тому війна і триває. А коли ми дуже ясно даємо зрозуміти, що ми тут надовго, що ми маємо твердий намір довго допомагати Україні, тоді ми створюємо умови для, знову ж таки, розв'язання конфлікту, за якого Україна візьме гору як суверенна незалежна держава, сказав генсек. Ну і будемо думати, що і сподіватися, що вони будуть все ж таки дотримуватися своїх слів і допомагати нам ще більше, тому що розуміємо, що якраз таки підтримка за кордону нам дуже-дуже необхідна.
Отже, за підсумками цієї зустрічі Україна та Великобританія підписали угоду про кредитну підтримку оборонних можливостей України на суму 2 мільярди фунтів стерлінгів з можливістю збільшення цієї суми в майбутньому. Це дозволить Україні зміцнити свої сили оборони, включаючи придбання систем ППО, радіолокаційного обладнання та технологій для виробництва артилерійських та бронетехнічних компонентів. Як бачите, на цьому засіданні, окрім президента України, був присутній і міністр оборони України Рустем Умєров, який, до речі, і закріпив цю угоду також своїм підписом.
Ну і далі будемо говорити про те, що удари ракетами «Шторм Шедоу» по території РФ в Британії зробили нову заяву. Зараз будемо більш детальніше про неї говорити.
Як повідомляється, Лондон готовий допомагати Україні, так би мовити, до кінця. У британському Міноборони не виключають, що все ж можуть підтримати прохання президента України Володимира Зеленського про використання ракет «Шторм Shadow» для ударів і по території РФ. Про це повідомляє керівник відомства Джон Гілі. Ну і також міністр наголосив, що Велика Британія не братиме участі в жодних таких українських атаках, адже Лондон надає зброю Україні для захисту своєї суверенної країни, про що ми вже чули неодноразово. Ну і також це не заважає їм вражати цілі в Росії, але це мають робити українці, це має бути зроблено в рамках і межах міжнародного гуманітарного права, наголосив також Гілі. За його словами, Британія надаватиме військову допомогу Україні кожен рік до кінця десятиліття. Також він наголосив на тому, що новий уряд посилив додаткову підтримку вже протягом перших 2 тижнів, зокрема щодо додаткового фінансування саме зі сторони військової допомоги Україні. Ну і також, якщо ми візьмемо за відправну точку, що оборона Великої Британії починається в Україні, і якщо Путін переможе в Україні, він не зупиниться на досягнутому. Ми повинні бути разом з Україною і сповнені рішучістю це зробити стільки, скільки буде потрібно, коли Кір Стармер сказав, що Британія продовжить нашу непохитну підтримку Україні. Він мав це на увазі, наголосив також Джон Гілі. Ну і далі будемо говорити про те, що ми всі знаємо, Борис Джонсон зустрівся із Дональдом Трампом, вони обговорили Україну. І я не сумніваюся, що він буде сильним і рішучим у підтримці цієї країни та захисті демократії, написав колишній прем'єр Великої Британії Борис Джонсон на своїх офіційних сторінках. Ну і також він зауважив, що Трамп у чудовій формі після, на його думку, на його життя. Про що ми також про цей замах ми з вами більш детально вже обговорювали раніше, коли це було більш актуально.
Також треба працювати і над якомога швидшим отриманням Україною F-16, і зараз є позитивне рішення польського уряду стосовно цього. Про це президент Володимир Зеленський повідомив у соцмережі X, колишній Twitter. Вчора я зустрівся з прем'єр-міністром Польщі Дональдом Туском на саміті Європейської політичної спільноти у Великій Британії, щоб обговорити посилення обороноздатності України. І сьогодні ми маємо позитивне рішення польського уряду в питанні, яке дасть Україні змогу якнайшвидше отримати винищувачі F-16, зазначив він. Зеленський подякував Туску за виконання попередніх домовленостей, також висловив вдячність усій Польщі за рішучу підтримку України.